Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні будуємо речення займенників з дієсловами. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 27. Wir haben uns gestern am Bahnhof getroffen. Wir haben uns gestern am Bahnhof getroffen. Ми зустрілися вчора на вокзалі. Можна сказати, wir haben uns gestern in der Stadt getroffen. О. Далі, де ви там можете зустрітися, це собі підкладаєте, маєте речення. Так. Sie sind zur Firma gegangen. Sie sind zur Firma gegangen. Вони відправилися на фірму. Пішли, поїхали, відправилися. Так, далі. Це дієслова. Haben так само дієслова. Бо це означає дію предмета. Так? Morgen werden Sie außerhalb der Stadt arbeiten. Завтра ви будете працювати поза містом. Außerhalb, außerhalb. Aus – це на бік. Поза. Далі. Außerhalb der Stadt arbeiten. Тобто поза містом будете працювати. Завтра будете працювати поза містом. Unsere Werkzeug, наш інструмент, deine Werkzeug, ваш інструмент, seine Werkzeug, їхній інструмент. Далі. Deine Sachen, meine Sachen, ihre Sachen. Мої речі, ваші речі, їхні речі, її речі. Meine Zeit ist mein Geld. Meine Zeit ist mein Geld. Тобто мій час, мої гроші. Дякую, кланяюся, запрошую до довшої лекції.